Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді чотирьохкімнатний будинок, який розташований у місті Дніпро в районі вулиці Передова. Загальна площа будинку 86 квадратних метрів. Будинок одноповерховий. Будинку зроблений ремонт з використанням якісних будівельних матеріалів. Залишаються меблі та побутова техніка. Ділянка загальною площею 10 соток. На неї розташований гараж та альтанка для відпочинку. Також до будинку прибудована північна частина, яка утеплена та пофарбована. Вартість будинку 35 тисяч доларів. Поруч з будинком знаходиться уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.